Китайський мирний план та майбутнє України. Кілька днів тому влада Китаю оприлюднила так званий «Китайський мирний план» закінчення російсько-української війни. Міністерство закордонних справ дипломатично заявило, що розгляне пропозицію К Н Р. В М З С Росії доволі позитивно сприйняли цей документ. А наші західні партнери заявили, що цей план не на користь України, бо він вирівнює позиції агресора та жертви. Військові експерти з Китаю зробили прогнози, що війна закінчиться влітку двадцять третього року з перевагою Росії. Нібито економіка Росії та України не витримає продовження активних бойових дій на фронті. І тут на поле виходить головний миротворець та пропонує план з дванадцяти пунктів, який, власне, можна скоротити до однієї фрази, яку кілька років тому сказав наш діючий президент. Треба просто припинити стріляти. І якщо Зеленський вже усвідомив, що був докорінно неправий, то Сі Цзіньпін поки що впевнений в своїй правоті. Додатковий цинізм всієї цієї ситуації полягає в тому, що вже після оприлюднення цього документу між Китаєм та Р Ф нібито відбулись таємні переговори, під час яких обговорювалося питання надання нашому ворогу зброї. Багато хто з військових експертів стверджує, що росіянам вдалося переконати китайців. Ще й Лукашенко нещодавно відвідав Китай, де теж зустрівся з правителем величезної держави. Отже, перед Україною постають нові виклики, треба спостерігати, як вона з ними буде справлятися. В цьому нам допоможуть наші експерти, екстрасенси, тарологи, ясновидці, які роблять власні передбачення майбутнього. Шаманка Сейраш відповідає, яке значення має китайський мирний план та чи буде хтось його використовувати.
Якби він, він міг вплинути, його б взяли до уваги уже б. А до уваги його ніхто не взяв. Вибачте, його розкритикував, його, здається, той план не критикував тільки мертвий та Лукашенко, і все. Якби воно мало вплив, на нього була би інша реакція. Реакція навіть від Штатів і від е, Європи була кардинальне неприйняття цього мирного плану і купа питань до цього великого мирного плану. Це не мирний план. Це ми написали, знаєте, лівою п'яткою правої ноги, висрали із себе розмиті, розмазані шмарклі по стіні, розумієте, і назвали це мирним планом. Ніякої конкретики, ніяких дій, ніякого розуміння, ніфіга. Ми написали: мир во всьому мірі должен быть. Будь ласка, не воюйте. Все. Оце весь мирний план.
На тлі розмов про домовленості між Росією та Китаєм варто згадати про ще одну, але вже не химерну, а цілком реальну загрозу – поставки озброєння для Р Ф від Ірану. Ми вже півроку потерпаємо від дронів-шахедів, які використовує ворог, та які постачає саме Іран. І хоч влада цієї країни стверджує, що вона тут ні до чого, весь цивілізований світ розуміє, наскільки це не відповідає дійсності. Про те, чи будемо ми й надалі потерпати від іранських дронів, чи поставлятиме ця країна Росії далекобійне озброєння, теж розповідає Сейраш.
А, тут якась біда з поставками з Ірану. Це вже не перший раз в мене виходить. Я так розумію, що е, вони догралися. Це про те, те, що, про що я казала вже неодноразово.
Щось не так іде з поставками з Ірану. А, на якомусь етапі вони вивозили цей момент, а зараз їх прижали. І прижав їх не тільки Ізраїль, їх прижали Штати. І немає змоги там м, безнаказано, можна так сказати, у тій кількості, якій потрібно Ерефії, передавати і далі те, що вони намагаються передавати. Бо в них там щось із передачею п'ятірка кубків, а це про втрати. Ми сидимо і плачемо над своїми кубками, розумієте? А, от, щось, коротше, там м, біда з поставками до Ерефії. Не виходить так, як хотілося.
Але в так званому китайському мирному плані є один пункт, який не може не тішити українців. Китайці стверджують, що Р Ф не зможе продовжувати наступальні дії вже влітку. Там йдеться й про те, що і Україна буде виснажена, але ми не китайці, а знаємо, що цього точно не буде. Шаманка Сейраш відповідає, чи дійсно Росія буде повністю виснажена вже до початку літа.
В мене більше криза, от така, якби, да, військова, у них випадає більше на теплий період, на, на сонечко, скоріш за все, це все-таки більше трохи про літо, ніж про сам травень. Тобто більш теплий період, гарячий період, там, де сонце максимальне, а максимальне сонце у нас на, на літо, а це язичницьке свято. Язичницьке свято літа – це з двадцять першого по двадцять третє червня.
Яку загрозу для України становить використання Р Ф нових керованих плануючих бомб?
Це знову напряму пов'язано із можливістю їх якось збивати. От якби у цьому проблема. І, е, і будуть, е, скажімо так, збільшиться вирогідність влучань кудись у, ну, да, у, у важливі об'єкти. Типу, це от виключно, але така ж ситуація не тільки з цими бомбами, але й з іксами, які ми не, не можемо нормально збивати. І, ну, з деяким, да, от, там, кінжалами їхні, які також у нас проблематично збиваються. От, це виключно от, от така от історія, знаєте, пропускання цих ракет, велика вирогідність пропускання цих ракет. Оце от, отак я відповім.
Про китайський мирний план та його вплив на хід війни розповідає і таролог Олена Бюн.
Ну, они подыгрывают этим планом Кремлю, дьяволу. А по идее они как бы больше всего из этого, здесь у них свои интересы преследуются. Повлиять, н- повлиять... Нет. Нет, здесь первая карта четко говорит нет. Так как они хотят, у них не получится.
Всі помітили, що в Р Ф дещо змінили тактику ведення військових дій на фронті. Якщо раніше Друга армія світу хоча б намагалася потроху просуватися, то зараз вона зайняла оборонні позиції. Олена Бюн відповідає, чи зможе Р Ф таким чином значно затягнути війну.
Нет. Первая пятёрка. У них не хватит ресурсов для этого. По пятерке пентаклей, ну никак, никак.
И здесь плюс очень хорошая помощь со стороны западных союзников Украине. Правильно, правильно я поняла? Да, еще смотрите, они по-другому можно немножко прочитать эти карты. Они надеются еще на какую-то тайную помощь, тайную поддержку. Ну, пусть надеются.
Власний прогноз робить і екстрасенс Ольга Стогнушенко. Вона розповідає, які події будуть відбуватися на фронті в квітні.
Саме в квітні відбува... починають відбуватися події, не інформація, не очікування, а саме події. Події по визволенню, по визволенню наших територій. Окрім того, квітень нам передбачає якусь таку, знаєте, поновлену тему нашої держави, тобто якісь нові правила, якісь дуже такі, знаєте, стрімкі зміни саме в конструкції нашої держави. І вони будуть дуже такими стрімкими. Окрім того, буде... Ну, тут карти, які кажуть про святкування, про гарний настрій, про очікування стрімких подій. Але це можна дуже, знаєте, в контексті війни. Чи будуть ще якісь обстріли е, саме території України в квітні? Вони будуть, вони будуть якісь поодинокі. Я не бачу масованих атак, я не бачу, і це, знаєте, більше виглядає як е, спроба хоч щось, хоч щось ще зробити. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби ми їх будемо гнати з нашої землі, а вони будуть, ну, знаєте, хоч, хоч ще щось, якусь, якусь ще гадость зроблю, ще щось розбомблю, ще щось відправлю. Тобто мені показують не масовані атаки, не те, що вся Україна потерпає і ховається по підвалах і очікує, коли вже той відбій тієї ракетної загрози стане, а саме які, знаєте, неочікувані такі від них будуть прояви, але вони будуть більш поодинокі.
Такі передбачення теж вказують на те, що ресурси Р Ф потроху вичерпуються. Немає нічого дивного в тому, що ворог шукає активну підтримку ззовні. Очевидно, що звертається він саме до представників комуністичного режиму, адже Путін відомий своїми фантазіями про відновлення Радянського Союзу. На фоні цього цілком можливо, що цей переговорний процес може бути успішним. Якщо говорити про зовнішню політику, то цікаві події нині відбуваються в Туреччині. Там активно виступала опозиція, яка планує зняти теперішню владу. І якщо політика Ердогана нам вже давно цілком зрозуміла, він намагається підігравати і вашим, і нашим, він наче і Україну підтримує, та й під дудку Путіна теж грає. А от турецька опозиція – це вже щось незрозуміле та невідоме. Екстрасенс Ольга Стогнушенко відповідає, чи мають опозиціонери з Туреччини зв'язок з Р Ф.
Ні.
М-м. Наміри має, не стосунків немає, має наміри мати стосунки, це більш про це, тому що е, це якась, знаєте, ситуація, яку намагаються продати, яку намагаються якось використати, тому що, тому що великі гроші, е, тому що е, велика можливість змінити, ну, змінити, змінити Ердогана, зменшити його можливості, зменшити його, ну, якусь таку суть його, ну, складову його масштабу, але чи, зараз чи вдасться опозиції?
Угу.
Будуть домовлятися, будуть намагатися домовитися, ніфіга в них не вийде, тому що е, все ж таки Ердоган дожме своє і поки що він побуде. Не, немає в опозиції зараз шансу зайняти трон, який вони, на який вони цілять.
Угу.
І про Росію вони поки що тільки мріють і ведуть, можливо, перемовини, можливо, якісь, ну, наміри мають, але е, по факту немає поки відносин якихось здорових.
Також про відносини між Росією та Китаєм розповідає таролог Роман Завидовський. Він робить розклад на унікальній колоді циганських карт. Його передбачення стосується того, що Путін нібито виставив ультиматум Китаю, нібито він вимагає зброю для продовження війни в Україні. А якщо Китай відмовиться, то погрожує нанести ядерний удар по Україні. Роман Завидовський передбачає, чи справді це так.
Карта союзів, об'єднань. Китай намагається об'єднати свої сили, Китай намагається об'єднатися з іншими країнами зараз для свого власного захисту. Карта печалі падає. Ну, це трошки десь, можливо, їх і трохи засмутило, трохи вивело з себе.
Також Роман Завидовський розповідає, що може означати для України та Росії вибрання Сі Цзіньпіна на третій строк в якості голови К Н Р.
Перша карта – карта вченого. Слідкувати за усією інформацією, перевіряти всю інформацію, бути в курсі останніх новин. Карта услуги. Непогана карта, досить непогана карта, карта взаємодопомоги. І карта надіжди. Віра в позитив, віра в краще. Хороші карти, до речі, дуже дивно, але карти хороші. Що це означає для Росії? Карта служанки. Намагаються максимально вислугуватися перед Китаєм. Карта об'єднань, якісь тайні є союзи, можливо, якісь підписання якихось договорів. Карта утішення. Ну, і Росія також має якісь свої види на Китай, вони все одно надіються, що він їм допоможе. Можливо, тому і були задані такі от е, провокативні питання, тому от саме такі от теми піднімалися з ядерною зброєю. Я бачу, що, я бачу, що Китай особо активно включатися в це все не буде.
Тобто вони все одно будуть зберігати, ну, по максимуму нейтралітет, тому що ні для Росії я не бачу загроз, ні для України я не бачу загроз. Вони будуть намагатися триматися в стороні від цього всього, Китай, і конкретно от їхній правитель.
Ми всі зараз залежимо від зовнішньої політики у всьому світі, але варто розуміти, що Україна вже дійшла до того рівня розвитку довіри зі сторони партнерів, що ми вже не є просто спостерігачами, ми впливаємо прямо на все, що відбувається в світі.